12 квітня для Близнюківщини знакова дата, бо саме цього дня 100 років тому було створено Близнюківський район. Він проіснував із перервами 95 років. З приводу цього я зібрав цікаві факти про Близнюківщину. Найпівденніша точка Харківщини, село Далеке, знаходиться на Близнюківщині. Близнюки – це єдиний населений пункт в Україні з такою назвою. На момент створення Близнюківського району 12 квітня 1923 року населення становило 52 тисячі осіб. Село Добровілля, яке виникло на початку 17 століття, старше за місто Харків приблизно на 50 років. На Близнюківщині є кургани, які відносяться до половецької доби. Там були кам'яні баби, які на початку ХХ століття вивезли до Харкова. У 1917 році провести археологічні розкопки могил близнюків в Садовому планував історик Дмитро Яворницький, але із-за політичної ситуації, яка сталася в країні, він так і не здійснив цей задум. Через Близнюківщину в добу середньовіччя проходив Муравський шлях, а між річками Бритай та Сухий Торець було розгалуження Муравського та Ізюмського шляхів. Близнюківщина згадується у книгі Большого чертежа за 1627 рік. Там вказано, що на березі річки Тернівка стояв кам'яний знак-вказівник. У 15 столітті територія сучасної Близнюківщини входила до складу Київського воєводства Великого князівства Литовського. Після укладення Люблінської унії 1569 року землі Близнюківщини були спірними територіями між Реччю Посполитою та Кримським ханством. Історична Близнюківщина відноситься до історико-етнографічного регіону Запорожжя, а не Слобожанщини. Через Близнюківщину беруть початок дві залізниці України – Донецька та Придніпровська. У 1912 році через Близнюківщину планувалося збудувати залізничну гілку Лозова-Рудничі. Був проєкт відкриття залізничної станції Опалиха та залізничних роз'їздів Башилів і Верхня Самара. Але даний проєкт не був реалізований внаслідок Першої світової війни. Села Кохівка, Нова Русь, Мар'ївка Павлоградського району з 1926 по 1935 роки входили до складу Близнюківського району. Село Карпівка Олександрівського району Донецької області з 1923 до 1935 років входило до складу Близнюківського району. Близнюківський район став частиною Харківської області лише в 1932 році. До моменту входження у Харківську область Близнюківщина була частиною Павлоградського повіту Катеринославської губернії. У селі Олексіївка існував сільськогосподарський технікум. Близнюківщина раніше вже була частиною Лозівщини з 1963 по 1965 роки. Села Семенівка, Дубова, Рижова та Алісівка до 1963 року входили до складу Барвінківського району. Частина сучасної Алісівки, Шпиль, до 1963 року входила до Петрівського району Харківської області. Від села Дуніна Близнюківської громади однакова відстань до міст Харків, Донецьк та Дніпро.
На Близнюківщині збереглися залишки німецьких поселень, це будинки та кладовища. Річки Тернівка, Сухий Торець та Бритай беруть свій початок на Близнюківщині. Близнюківщина є частиною Донецького кам'яно-вугільного басейну. Через Близнюківщину проходить аміакопровід Тольятті-Одеса. На Близнюківщині є запаси сланцевого газу. На честь уродженця села Криштопівки, вченого геолога, палеоботаніка Африкана Миколайовича Криштофовича названо гірський хребет на острові Уруп Курильських островів та кратер на Марсі. Вчений відкрив 85 нових видів таксономічних одиниць у флорі та фауні. Близнюківський район, на жаль, не дожив до свого сторічного ювілею. Але забувати про цю історичну сторінку його існування довжиною майже в 100 років не можна.